Якщо у вас така сама проблема, як і в нас, ось дивіться, то можемо вам запропонувати дуйку пилосос від Штіль акумуляторну. Дивіться, як вона справляється. Справляється непогано, може і з листям, може і не з листям справитись. Перевага яка? Вона акумуляторна, потужна, надійна. Ось подивіться, може як вдувати, так і видувати. Трансформується з пилососа в дуйку, знімається мішок.
Там, короче, манипуляторы стоять.
Ось зараз, дивіться, легким рухом руки
І ну, ему казали, люди не то, что не водится. Вот, он был постоянно,
сопло замінюється. Раз. І можна, можна прибрати ваш, ваше подвір'я від листя, будинок від грошей. <laughs> Приїздіть, замовляйте, купуйте, телефонуйте для консультацій.